Оце ми дивимося, які ми будемо в старості, ще в глубші.
Ой, а зараз ми типа молоді.
Ну, не молоді, ну не сильно, так, старенький, як казав мені один пан тут. Не старий, а старенький. Так, всім добре утро. Сьогодні проснулися дуже-дуже рано.
Проснувся.
Ся, п'ять часов, потім ще кру- крутняки туди-сюди, ну, в шість часов я піднявся. А причина, можна сьогодні було поспати довше, бо сьогодні неділя.
Хандлова.
Виходний. Ну, так як магазини працюють, всі продуктові такі, бо ми ж не попадаємо, тільки після роботи треба йти.
Так достали ті очередя, що прям
Е, да, дуже достали. Е, щас ти скажеш, підожди минутку, я скажу. О, і що? Після роботи, во-первых, дуже багато людей, сонце, жарко, парко, дурно. Я як у магазин заходжу, якщо багато людей, у мене зразу клине. Ну, я нічого не соображаю, у мене голова болить, оце, ну, дуже-дуже важко даве усе. І я сьогодні оце кажу, ні, вчора кажу, треба сьогодні утречком встати, во-первых, не дуже жарко, во-вторых, людей мало. А що, ми не на закупи йдемо, ми йдемо просто купити. Ка...
бідронки те, що іменно більше ніде не купиш. Давайте йти потихеньку.
А, давайте, бо дід з бабою нас так ззаді держать. <laughs> Все, дід, баба пока. О, е, і у нас тут спереді ще два, ну то молодші вже, е, нашого возраста десь покоління. Значить, що? Е, у Бідрьонки може бути масло, три пачки по ціні одної.
Та ні.
Ну, акція, коротше.
На десятку.
Ну, по десятки там.
Три на десятку.
А, три на десятку, ладно.
Чудить.
Значить, що? Е, потім, щось рука трясеться.
Пам-парам, пам-пам-парам-пам.
Надо, о, надо зайти в рибацький магазин, купити удочку, щоб подальше було. Що, е, хліб, о, хліб там треба купити. Три хлібини і дві заморозить, одну їсти. Тобі їсти.
Мені хліб такий носять із других магазинів, а він такий, як вата, і я його треба підсушувати, ну підсушений на бутерброди не такий.
Не наїдається.
От мені треба оцей, який в бідронки.
Коротше, кає не наїдається.
Він такий плотненький, такий нам в больниці давали, такий мені підійшов.
Воно, діло в тому і недорогий, тому що якщо одна мука, вода і дрожжі, він тоді нічого. А якщо туди добавок докидати, ну він тоді і дорожче. Не в тому діло, що дорожче. Він як, ну, ви розумієте. Лучше з'їсти як домашнього. Так, що ми ще хотіли там купити? Та, да.
Банани як будуть, бо ми їх їмо тонами зараз.
В принципі, це не на закда, бо ми як на закупи їдемо, там то в шимоніки, то то, як корзинами, а це візьмемо там пакетик і то не вил. Ну, що там, ну хіба що понравиться мені картошка. Щось,
І це все можна було і тут на місці купити з утра. Ми просто йдемо із-за того, щоб не, не стояти в очереді. Ну і пройтися, нам пройтися.
да. Во-первых, прогулятися не по жарі. Во-вторых, купити хліб і масло. Тут такого немає. В-третіх, що не буде багато людей.
Ми пройдемо, ось ми йдемо зараз, ну ніхто нам не туди.
І вже жарко йти на сонечко.
Во-первых, жарко. М.
Це ми звернули по другій дорогі, тому що на сонці дуже жарко.
Я сьогодні утром подивився погоду. Е, рідко коли буває, оце ж, ну, в телефоні погода, тридцять градусів. Сьогодні тридцять градусів об'явили. Ну, вони ж, ви розумієте, як у нас пишуть тридцять три, а воно всі тридцять сім до сорока. Ну, так само і тут же ж тридцять, ну це дуже буде жарко. Лучше їх пересидіть
Я вчора умудрилася.
дома. Дома.
Поноси так трошки, пожалуйста.
Отак.
Да, я вчора умудрилася.
Я можу і отак.
Ні.
Ну, кажи.
Я вчора умудрилася не вийти з дому цілий день, абсолютно ніде. Ліда ходила, приглашала мене Богдана скуплять тут у нас.
Давай отак. А ну, отак попробуємо, бо в мене щось рука трясеться.
Ліда попросила мене піти з нею в резерв. Тут Богданові кое-що вибирали.
І ти не пішла?
М-м.
Тоже не, ти, ти, тоже так.
А потім Вовик прийшов з роботи, їздили в Новий Тарг докуплять, що не докупили. Я теж не поїхала. От не хочу і все, хватить.
Ну, і це- оце, ну, правильне рішення. Ну, вчора теж тридцять три на сонці. Ну, все одно душно, в машині жарко, нема кондиціонера.
Приїхала Ліда, каже, правильно ви зробили, що не пішли, капець, яка духота.
Там би було б сто потів зійшло, і оце воно все.
Да. А я собі потихеньку поперестірувала постільку, попереглажувала в хаті, з перекурами, з отдихом.
І ми приїхали, пахне в хаті чуть поглаженим. Ну, чувствуєте, як погла...
Ой, зайка, ну не чуди.
Ні, ну серйозно, як погладиться, е, оце, воно ж запах іде зовсім другий. Ти знаєш, як, ну, таким утюжком.
Знаю, знаю, я робила це вчора.
Ну, ну, ну так, а в чому дело?
Все, будемо.
Не все. Отут.
Ми сядемо у парк потім.
Та з молодятами треба ось. Це ж молодші. Надо ж з ними. Вони цепками зв'язані, бачиш, щоб не, ніхто ніде їх не, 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 не розлучив.
Не розлучив, надо і нам з цепком ходити вже пора.
Ось, о, дивіться, які. Ми біля них теж. Бачите, цепочка в них посередині, той прив'язаний до магазина. Гоцул чи гуцул. Все, йдемо далі. Що ти хочеш?
Виключ. Я хотіла тут фотку зробити.
Давай. Так, утрішні, то ми вам завжди показуємо. Чуєте, як лунко? Утрішні круповки, то ми вам завжди показуємо вечірні, днівні, дивіться. Зараз вісім, начало дев'ятого. Аж не віриться. Я вчора йшов з роботи, оттуда зверху, куди ми зараз будемо йти, отам. Я злякався і пішов в обход через стоянки. Ну, чесно.
А машин скільки виїжджало.
А і машин вчора багато виїжджало. Сезон.
Каже Ліда, ми думали, що з Закопаного виїхали всі.
Автобусів багато, машин. Ну, коротше, тут так. Офіціально, типа, як двадцять п'яте, закриття сезону. Ну, люди ще будуть. Може, ну, люди будуть кругло, круглогодічно тут люди. Ну, менше. Во-первых, школьники пороз'їжджаються, студенти пороз'їжджаються. Ну, і все.
Обратно димком мене завлікають. Отут хоч не проходь голодному. Все мені рульки хочеться попробувати тут. Ладно.
Мері вчора я дивилася, купила в якомусь супермаркеті рульку запечатану, казала, така м'ягенька, така класняча.
Ну, я знаю.
Ти не такої хочеш
В супермаркеті я знаю, як вони роблять, а тут вони на глазах делають, оце прямо, пере, ну, от ти стоїш, а вони кидають у каструлю і потім запікають, да.
печуть
Бо я робив на... не робив, я, ну як, робив у цій о, сфері, отраслі, як ви знаєте, гурманів в Енергодарі.
сфері.
І я бачив, як оці сала е, коптять, е, ну, оці ж рульки там, разне все. Їх зразу шпигують, такі голки, така машина разними тими. А потім воно таке тоненьке, як на це на два пальці. А потім виходить із коптильні, воно таке десять сантиметрів. Його роздуває, розстой, розпирає. Так що це таке діло. Так само і оті упаковані, вакуумні. Ну нічого, все одно ми їмо, я другий раз зайду, куплю бочок, називається. Ну, оце з прослойкою сало. І з'їм. Небагато, а так, кусочок. І хорошо. Ну а що, кілограма ми ж не беремо.
Чуєш?
Ну, ми прийшли взяти по акції масло. А тут навішали нам дуже багато чого.
Яйця нам надо, он два плюс два. Масло три по три дев'яносто п'ять.
чотири, считай, да?
Угу.
Потім що ще я тут бачу?
Ковбаски ми не беремо.
Я возьму перцю, редиски.
І все.
Ну, будемо заходити. Не знаю, чи в магазині покажу, бо там то музика, то е, люди. Що, ой, оса.
Все, йдемо.
Все, пішли ми. Так, заходимо і ви заходьте вместе з нами. Включив. Видно? А, очки, я вас, <laughs> я вас не бачу без очків. Я кажу, видно, бо щось в тумані в мене. О, не хорошо видно. Що ж?
Тільки ти ж знаєш, що у нас телефон погано звук достає.
Так оце ж буду кричать. Значить що? Оце з сьогоднішнього дня ми думаємо, що у нас не вистачає до получки е, на продукти, бо у нас же все розписано. Там на те, на те, на те, на те все хватає, а на продукти не хватає. От дивіться. Приніс утром багато. Ти показувала, що я приніс?
Утром ні.
Не показувала. Я кажу, вже не показую. А тоді ще більше береш.
Все, тепер не дивимося ми е, от цих блог, блогери називаються.
Боже.
Ну так, да, ми ж не тільки нас дивляться, і ми дивимося. Значить що? Як мама Жанна навчила нас е, ж, варить, чи жарить, чи готовить азу блюдо. Ми не можемо його наїсти. Я то утром купив, то більш в магазин не піду. Приспічило азу. Ні, ми утром взяли окорочки. Можна було б е, картошечки і все. Ні, давай азу, давай азу. А що на азу? А ну азу ж не буде м'ясо із картошкою. А треба туди, ось сюди, дивіться, сметанка.
У азу сметанка, Вова, ну не городи ото, що попало. У азу треба огірок, а це буде далі, другий блогер.
А,
Б.
сметанка не туди, бо я набрав багато, ну, бо і мука стоїть. Туди теж муки не треба. Це вже Світлана Дігтярьова, дивимося, вона шарлотку пече. І таке, як вивернула.
Ну от як можна людей дивитися, як вони оце заводять нас?
Будемо дивитися тих, хто не готує. Той, хто готовий, не будемо дивитися. Вона шарлотку таке, як перевернула, ай, таке добре. Зразу я собі приставив чашку молока і оцю шарлотку. Прийшлося брати муки. А що дві пачки? Того що одна пушиста, а друга обикновена, універсальна. Це ж на неї кефір туди йде.
Ну, воно не настояща.
І яблука туди. Ну не возьму.
Настояща шарлотка — це бісквіт.
А.
А ми будемо робити такий е, пиріг на скору руку, ну там будуть яблука. Отак ми назвемо його.
Да, да, да.
Там буде сметанка, кефірчик, яйце, сахарок.
Кажу, скільки взяти яблук? Штук три-чотири так. Ну, думаю, що ті три-чотири? Захочеться з'їсти. Захочеться. Це ж, мабуть, вже свіжі. Ну і так дт і тому подібне. Ковбаска на бутерброд, сирок на бутерброд, яєчка на шарлотку. От вам і, і, і все. Оце такі діла. Так що все. Або не готовте на каналі, або не будемо вас дивитися. Двох одне. А м'ясо ріжу, пальці вже не порізав палець. Просто держу ручку і біля ручки там же лезо, надавлюю оці ж кісточки із окорочка. Їх же ж треба пере... перерізати якось. А... І надавив. І тепер замотав, так ще й травму получив. Оцих готовок од усіх. Так, ну що, пішов я далі різати. Що ти хочеш сказати?
Я нічого взагалі.
Тобі тільки чхать. Вже десь простила. То жарко, то чхаєш, то ще щось, да?
А тобі аби придратися до чого.
Та я не придираюся, я просто не чую, ти чхаєш, то думаю, спитаю, знаєш, простила чи не простила?
Ще й собі чхнуть. Простила, Вова.
Простила мене вже. От бачите, утром полаялись, вона мене вже простила. Це ж хорошо, да?
Угу.
Ну, ладно, давайте. Сьогодні, між прочим, знаєш, який праздник?
Який?
А ви знаєте який? День.
Лінтяя.
Сейчас я вам скажу. Не, потом скажу, если что. День поцелуя и прощения. Ну, мир, мирение, по- по- помириться, да? Так що сейчас будемо миритися.
Я не
Наверное, все бросаем и помиримся, а потом дальше продолжаем. Все, всем пока. Пока. Всем привет. Я обратно себе знімаю, ну мене обратно, ви ж бачите, без прически. Я не хотів вже бігти до дзеркала. Отак буду знімати вам. Ну і все.
Ти от ставив камеру, казав, щоб тебе і все одно підбіг до камери і на півголода.
Одна. Да. Одна, одна знімає, ми дивимося, давайте розжуємо. Так та, так та що? Та рот закрила. Ні, очі закрила, рот оставила.
Ні, очі.
Вона отак знімає, вообще, о, отак. І оце розжуємо. Вона їсть, балакає, так, хорошо. Між прочим, можете подивитися, це не реклама, це те, що ми дивимося.
Дай той рушник.
Ми або дивимося, що їдять, от і кажемо, ну, у нас є апетит, то чого в нас їсти хочеться і хочеться. Ми дивимося або той, хто їсть, або той, хто готове. Все, більш ми нікого не бачимо. Тепер все, переключаємо. У нас такий телевізор здоровий, я вам покажу. Ну він же ж показує, ми не розуміємо, що він показує. Так ми його і не включаємо. О, якби ж він, ми б дивилися, ми б щось би друге. Ладно, всім пока, всім привіт. Пішов я далі м'ясо різати і готовий. Ще не вечір, звісно, ну, вже п'ять часов.
Як приготовим, покажу.
Да, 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 пів шостого, без двадцяти шість.
Ні?
О, вдався отак. А як тепер на обратну сторону? На виключу. О, кулінарія. Ну, тут чуть-чуть і зашить. Буде хорошо. О, млеко.
Добре утро. Ну що, дівчата, друзі мої? <laughs> Сьогодні у нас уже понеділок, е, і відео називається «Я його сліпила із того, що було». Так оце у мене. Вчора ходили, гуляли, потім готовили, потім, коротше, Вовик. І сьогодні, я думаю, покажу вам трошки свого утра. десять часов у нас, ми вже з Богданом прийшли з Лідла. Збігали, рішили з утра сходити. Е, хмарно, така погода, як вроді на дощик. Думаю, з утра сходимо, щоб потім не було так жарко. Ну, все одно прийшла мокра, все одно мені було жарко. Що купила? Купила рушнички, бо гавкаю, як собака. Кожний день. Ніхто не хоче купляти. Прийшлося мені сьогодні тягти. Купила салат нам з Лідою на обід.
Боровка, укропчик. Ходила за удо, за оцим м'ясом. Е, Все-таки з сьогоднішнього дня з Лідою хочемо сісти на м, кето. Зараз я переключусь і вам покажу. Купила два синіх, морковочку, Богданові лаваші і приправу для м'яса. За оце все заплатила сімдесят одну злоту чи дві. Я хочу кофе з вами сісти попити. І мені треба маринувати м'ясо, бо вже время. Так що, наверное, все-таки замариную мяско. Так. Замариную мяско, а потом будем з вами заниматься. Ой, господи, господи. Девочки, э, одна артистка, ну так я тебе назву, по-другому не можу. Оце прийде і морочить мені одне місто. Я удалила твій коментар, я зразу тобі відповіла, а потім вирішила, що не хочу навіть, щоб він у мене був. Бальзамічний уксус. Одну ложечку. Цей. Пише: не вводьте людей в оману. Програми сорок немає. Хоч хорошо людина розказала, бо ми все-таки думали, що програма сорок є. Яка омана, Боже, скільки в людей ненависті в душі, написати нормально слабо. І я зайшла до неї, вона мені видно, коли людина пише коментарі, скільки. Ну ні одного коментаря не було, щоб вона з удовольствием його написала. Оце якраз тобі до дієти, оце якраз тобі конфеты, оце якраз не твоє діло. Я тебе називати не буду, тому що не хочу. Ще сьогодні рішила так. А на следующий раз зніму про тебе відео, якщо ти ще раз напишеш. Я удалила коментарі, тому що я не бачу в цьому, що я тут що-небудь когось уводила в якусь обману. Всі дівчата зі мною е, підс- присоєдинилися, розказали, підказали, хто що міг. Я ж ні слова не сказала про те, що я знаю. Я сказала, не знаю, дівчатки, передивіться відео, кому це непонятно. Що я казала, кого я вводила в обману. Є програма, я дивилася в групах і скинула тій дівчинці, яка питала. Тільки для інвалідів, для інвалідів дітства. Ну, в общем, якісь там є для таких пенсіонерів, які там хтось за кимсь ухажує, не знаю.
А ця дівчинка, яка мене просила е, помогти, вона ще не відреагувала на вчорашнє відео. Може, вона мене ото один раз подивилася, написала, та і все. А в мене тут виходить, <laughs> ні, дуже багато людей написало хороших-хороших коментарів, підтримку в усе. Е, ну, блін, оце одна. Дві у мене є таких. Ну, та навіть з двох одна ще написала нормально, а одна, ну прям їй вічно кістка в горлі. Я не розумію, чого тут пастися, якщо я тобі як кістка в горлі. Я не розумію. Готовлю, дівчатки, вже не хочеться показувати готовку, чесно вам скажу. Зараз помию руки. Оправдуюся, готовлю багато і постійно одна готовка. Ну я на кухні, ну тут живу, ну що я можу ще показати? А їмо багато, я думаю, і сама, що ми, мабуть, дуже багато їмо. Ну що, вчора сходили в Бідрюнку, не показували вам уже розпаковку. Сходили в Бідрюнку, купили упаковку окорочки і упаковку крилишок. Ліда замаринувала крилишки і одварила рису. Все, ми сіли зараз упаковку крилишок. Ну, п'ять, чотири взрослих і дитина, п'ять чоловік. Ну, скільки там тих крилишок? Вони нажарилися на рішоточки, жирочок витік, все зажарили з шкурочкою, сіли, з рисом з'їли, зробили салат. Це купили помідори, огірки, от, ну це ж все розпаковки, все покупки. На вечір окорочка Вова порізав, зробили оту картошку, а, азуча, <laughs> короче, я не знаю її вимовити. Всім понравилось, давайте зробимо. Зробили картошку. Повечеряли. Сьогодні Вовик взяв з собою на роботу. Ну, є ще трохи. Ну, ми з Лідою вирішили ж на кето трошки посидіти. Так, м'яско замаринувала, дуже красиве. Значить, я пішла в Lidl, купила удо, бо е, на кето мені хорошо їсти м'яско із салатиком. Ой, чуть не випало. Е, холодне люблю. Не можу їсти м'ясо без хліба і взагалі дуже важко мені їсти щось без хліба. Так що я через це купила удо. Воно там спечеться теж в духовці на рішотки, витече з нього жирочок, де що там є. Ой, зараз ще кофе собі зроблю. І буде м'ясо, і купила салат зборну. Там і рукола, там і Шпінат. Салат такий зроблю. І з м'яском, ну що, з'їмо з Лідою по кусочку на обід і по кусочку на вечір. Уже нам на двох уже пачка уйде, чотири штучки. І чотири останеться, бо, бо дитина у нас. І Вовик прийде, треба поділитися. Валік пішов з утра і прийде в час ночі, він у нас не їсть, дома не п'є. Фу. Так що одна готовка в нас і готовка, <laughs> тому що ми ой, їмо дуже багато. Не їмо, їмо так, як усі, стараємося не їсти, дівчатки. Я фу, здорова. Мені важко, я вже кажу, сьогодні вчора на, настільки у мене почали крутити ноги. Ой, кості на руках і на ногах. Вовик мені три дня колов е, цей диклофенак. Є у нас з дому, з України. Нічого не допомагає. От на, на день допомагає, да, хожу. Тільки уколи виходять, опять те саме. Кажу, все, не треба колоть, тому що без толку. Буде дівчинка з України, Лідина знакома, їхати, привезе аркоксію. Поп'ю ще аркоксію. Ой, Господи, не знаю. Круте, дуже тіло круте і дуже потію. От прям сьогодні прохладно, з вітерком, таке б до доща. Утро раннє, ну дев'ять, начало десятого я пішла. Я йду, а з мене тече, у магазині стою, дівчатки, ну що це може бути? На що мені провірити, які мені аналізи здати? Не знаю, з чого починати. Тяжко дуже. І вже всіх замучила дома своїм оцим стогнанням. Ну, мені так важко от, от цій тяжесті і оце що е, пот, пот, пот. Це не оті, кажуть, там приливи чи що. Ні-ні-ні. Приливи ті, якщо що, то одне время якесь було. Це зовсім друге. А це просто з мене все время тече, тече, тече. Е, я холодна і тече з мене. Я не пойму, не знаю, що робити. Хотілося б здати якісь аналізи, я б ще й третій гормон колола. Якби це діло у гормонові, хай би чи пить. Два гормона я вже приймаю. Я б уже й третій, би, я согласна на все, тільки щоб хоч трохи мені легше було двигатися. Дуже важко, дуже. На вулицю вже нема в мене состояння, щоб я вийшла і погуляла. Раніше школа ось починається, треба буде в школу бігти. Раніше я десять кілометрів могла за день набігати. вісім, десять, десять не завжди, але вісім могла, сім, вісім.
Це було ежедневно. І мені було легко. Тоді я думала, що мені важко. А зараз так взагалі я не знаю. У мене ряди кругом, дівчата, то з м'яса. Зараз я з вами добалакаю і буду займатися. Виставлю на решетку, викладу на решетку м'яско, поставлю пекти. Є у мене стірка, піду закину, а потім уже буду перемивати і все остальне робити. <clears throat> Сьогодні буду обідати перший раз в час. От все одно, як би ви не, не отговарювали мене на це кето, я все-таки буду на кето, тому що не знаю скільки. Звісно, так як тоді, коли я почала з великого весу, мені ніколи не буде. Так мені було тоді хорошо, я літала з перших днів. Ну вже время пройшло, наверно, два чи скільки год, два года пройшло. А тепер оці перебіжки. То я поїм, то я не поїм, то я собі можу подержатися. Я вже поняла, що якщо я не поїла, то мені буде легко. Так треба держатися, а я оце так туди-сюди. І виходить, організм стресує. То я поїла, то я не поїла. Ну я знаю ще з дому, коли мені було важко, це коли я їла хліб. От хліб мені категорично, от зразу на ноги <laughs> падаю, як ото курча. Бройлери оті обжи-, зажирені. Коли поїм хліба, все. І знаю, і не можу без хліба. Я от мені на бутербродах хорошо. Хорошо на бутербродах, но надо братися за ум. Сьогодні не буду нічого. Мені до гінеколога в середу. Кажу: Ліда, я не, не зможу нічого, ніякі процедури пройти, тому що я все, я вже руки, ноги болять, крутять, я, я взагалі не можу. Сьогодні жалісливий такий. <laughs> Жаліюся, і, мабуть, уже время багато, дівчатки. Будемо прощатися, бо хочу це відео залить. Може, до вечора ще щось зніму, буде ще одне. А зараз хочу відправити оце відео і дивіться, гуляйте зі мною, готовте з нами з Вовиком. Е, Вовик уже пішов на роботу, вже вас розвлікати не буде, сьогодні потопав, роботи багато. Так що <laughs> всі по роботах. Е, Ліда на роботі. Ну, Ліда може прибіжить додому обідати, бо тепер у неї робота набагато ближче. Домашнє діло. Свободна минутка, вона закрила і прибігла. Так що, дівчатки, такі в нас справи. Я не дуже про неї буду розказувати, вона сама про себе розкаже, коли посчитає нужним. А зараз бажаю вам всім миру, добра, тепла. І я думаю, до сьогоднішньої зустрічі. Може, ще вечірком з вами зустрінемося. Бувайте!